А я зробила маршмеллоу вдома, і тепер тут немає ніяких шкідливих добавок. І я взяла рецепт, який використовували на початку створення маршмеллоу, коли воно ще приносило користь. Для цього на iHerb я придбала корінь маршмеллоу, да-да, таке існує, і просто запарила його на ніч як чай. В чаші я змішала желатин і корінь маршмеллоу, і потім додала ще мед, який перед цим вскип'ятила, теж з невеликою кількістю корню маршмеллоу. Усі чіткі грамовки ви зможете знайти в описі під відео.
Усі
І завдяки комбайну, але ви можете взяти будь-який міксер, понад десять хвилин я його взбивала, і вийшла така маса, яку залишити треба в холодильнику або просто в прохолодному місці на ніч. Взагалі корінь маршмеллоу противідхаркувальний, тому такі цукерки можна давати дітям під час застуди або їсти самому. А в більшій кількості допомагає при травленню кишківника. Тому, як бачите, більшість нашої їжі насправді є ліками, якщо готувати по тим рецептам, по яким треба готувати насправді.
К.
Вийшло дуже смачно, ви можете регулювати солодкість цих цукерок самостійно. Тому підписуйтеся на мене, бо я створюю рецепти як нутриціолог і переслідую, щоб не ліки були вашими.